Привіт, мене звати Marta, і сьогодні я роблю огляд ось цього. Це чорна туш від Dolce Gabbana, яка називається Intenseyes Black Intensity Mascara і <laughs> та, інтенсивно і чорна. А, і відтінок Black Intense. <laughs> Привіт, капітан Очевидність. Всередині міститься сім мілілітрів продукту і термін придатності шість місяців з моменту відкриття. Пише, що зроблено в Японії і виробник корпорація Procter енд Gamble. В Sephora ціна двадцять дев'ять п'ятдесят баксів. В українських магазинах я її не знайшла. Точніше, я знайшла її на makeup крапка com крапка ua, але там її вже розкупили. Але приблизна ціна була вісімсот сімдесят гривень. Вот, можливо, ще завезуть. Fun fact, для реклами цієї туші моделлю була Моніка Белуччі. Отже, упаковка. Принт чорно-сірий у вигляді квіткового мережива, металева, важкенька. Щіточка класичний йоршик середньої довжини на кінчику звужена, так легше наносити на нижню повіку, на вії нижньої повіки. Е, пахне хімічною звичайною тушшю. Ну що, давай зблизимось. Мені так подобається, коли одне око намальоване, а друге ні, і так зразу видно різницю. Ну от, це один шар, зараз буде видно, як буде з двома шарами. Адже це після другого нанесення. А, ну що, він трошки склеює вії, коли є два шари, і робить їх дивними, як на мене, такими. Хоча ні. Хоча ні, насправді воно... Блін, от я нанесла, воно було товстіше. Зараз воно трошки підсохло, і воно стало як мої вії. Шок! Ну, воно ще не зовсім висохло, але воно дуже сохлося і, ну, майже немає відчуття, що вони зараз на мені ще є. То воно як висохне, його взагалі не відчувається. Туш його і вот. І тут закінчу друге око. Отже, текстура дуже плотна, як і каже назва, вона дуже інтенсивна і чорна. Містить всередині маленькі фібринки, які, ну, не то щоб видні на віях, але вони дійсно подовжують і додають об'єму віям. На рахунок стійкості, на протязі дня носиться добре, відносно. Що я маю на увазі? На очах її абсолютно не відчуваєш, таке враження, що в тебе просто голі вії. Ну, і це прекрасно, ти торкаєшся, а вони просто твої вії. Але з іншої сторони, оці фібринки, які от на кінчиках, вони осипаються. І не прям так інтенсивно чорно, але все рівно от неприємно, що ти знаходиш над, <laughs> над щокою та оці от маленькі крихітні крапочки чорні. Їх можна змести, звичайно, ну, але все рівно. Будемо казати, що за таку ціну Гей, ви можете забрати ці фі- фібринки? Зберіться! Легке зняття продукту з очей. Тяжко, що капець. Ну, я не знаю, вона, звичайно, не водостійка, але, блін, я знімаю такою жирною змивкою для зняття макіяжу з очей, для водостійкої туші. І все рівно вона тримається, блін, як... Ну, як на мене, її найкраще змивати просто водою спочатку, а потім вже змивкою для очей. Тоді вона, ніби текстура трошки падає, а змивка для очей забирає продукт і залишки продукту з-під очей і з самих вій. Самою змивкою для очей майже нереально змити. О. Алергічні реакції відсутні. Отже, туш від Dolce Gabbana Intenseyes Black Intensity Mascara отримує від мене чотири з половиною зірочки. А чому чотири з половиною? По-перше, чому так багато? <laughs> Тому що вона дійсно класна. Блін, подивіться, що вона зробила з моїми очима. А, ну, те, як вона вау-ефект, це реально дуже круто. Вона реально дуже відкриває очі, робить їх великими та вії об'ємними, довгими, пушистими, закрученими, все як має бути. Мінуси. Та? Вже зазначений вище, що вони осипаються, оці фібринки, які мені, ну, блін, Dolce Gabbana, зберіться. У мене була туш, яка цього не робила, тому я знаю, що це можливо мати такі вії і не мати оцих чорних цяточок під низом. Наступний мінус — це, звичайно, те, як його важко зняти. Тому, знову ж таки, є туші, які набагато легше зняти, які дають такий самий ефект. Ну і останнє, що після частого використання цієї туші я помітила, що мої вії стали набагато чутливіші. А я побачила, що вони частіше, маленькі ці війки, випадають. А загалом ціна і якість від Dolce Gabbana, від лакшері бренду, де ви платите, не знаю, там шістдесят відсотків тільки за ім'я і рекламу, я думаю, в принципі, не така вже й висока. О, тому дозволити собі раз в житті чи там раз в рік можна. Ну от, у мене все. Дякую за перегляд, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся там, де червона кнопочка, і приходьте ще. Рада буду вас бачити. Па-па!